Так, будемо пересипати криницю. В криниці сім колець, води нема, підкопаний колись. Горбаті кольца. Пересипати будемо. Так. Трохи витягли. Ці без проблем вийшли.
Давай тросик.
А наступні вже треба розкопувати. Нормально загнав? Да?
Та ну так. Ну, сука, я половину заганяй, так.
А?
Половину, ще більше заганяй.
Так, потягли ми. Це там що, вода? Блищить, да, водичка. Ще кольцо одне осталося. Тут витягли. Там якісь дірки. Так, осталося одне кольцо. Так. Так, перші стали. Шахту прийшлось трохи ширше робити, бо у нас кольца наші ширші. Там вісімдесят п'ять, у нас метрові. Так, ну вже все, початок є.
Оп, твою мать. Отходь, смотрю, отходь лучше. Одійди.
Ну давай, давай. Э. Работаем. Так, уже два кольца викопали. Так, світи. Так, ми закончили. Три з половиною метра води. Ух ти! Ногу не зламав. Все вернули, все поставили. Кольца вернули на місце. Свої закопали.
Отак от.
А, ну да, три з половиною. Я думаю, що три з половиною, думав більше, блядь, точно. Я забув, це ж ми ж, блядь.